Як виїхати з окупованих територій після закриття пункту Колотилівка – Покровка на Сумщині?
Ну, буде тяжко. Просто це стане дорого ресурсами дуже.
Що відомо про пункт пропуску Мокрани — Доманове на кордоні з Білоруссю і чому він не користувався попитом раніше?
Уявіть собі, майже дві з половиною тисячі кілометрів, якщо людина виїжджає з Мелітополя, Мелітополя, Бердянська, Маріуполя, треба підготуватись до довгої дороги.
Скільки зараз коштує виїзд з окупації і з якими складнощами стикаються українці? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Гуманітарний коридор Колотилівка – Покровка, що на Сумщині, призупинений. Про це десятого серпня повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. У відомстві зазначили, що донедавна жителі окупованих регіонів поверталися на підконтрольну Україні територію через цей пункт перетину. Наразі його роботу призупинено через російські обстріли. Можливим варіантом виїзду залишається пункт пропуску на білорусько-українському кордоні Мокрани — Доманове, написали в міністерстві. Ним можуть скористатися всі громадяни України за наявності будь-яких українських документів. Після перетину кордону їх зустрічають представники місцевої влади, соціальних та екстрених служб і волонтери. Останні надають допомогу з пересуванням літнім та маломобільним людям. Крім того, волонтери безкоштовно відвозять людей до Ковеля та за необхідності допомагають придбати залізничні квитки до інших регіонів України. Віце-прем'єрка-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук в ефірі телемарафону розповіла, що відновлення роботи пункту Колотилівка – Покровка на Сумщині залежатиме від безпекової ситуації в регіоні.
У нас залишається коридор Мокрани — Доманово, це через Білорусь. Люди поїхали тудою. Ми сьогодні провели відповідну нараду. Ми чекаємо людей. Все, що було на Сумському напрямку, буде забезпечено людям на напрямку Білорусь-Волинь.
Тож, які на сьогодні існують шляхи виїзду з окупованих територій, наскільки це складно зробити і чи багато є охочих? Про це сьогодні у програмі. Волонтер, який допомагає безкоштовно виїхати з окупованої частини Херсонщини, Андрій Кисельов розповів новинам Приазов'я, що пункт Колотилівка – Покровка був найближчим для повернення на підконтрольну Україні територію. Відтепер цей шлях буде більш тривалим і дорожчим, каже волонтер.
Колотілка була чим проще, проще, ми відразу, а це ж їм треба ще пройти тепер на Білорусію, там пройти фільтрацію і попасти ще до нас. І це коридор тільки в одну сторону, наскільки мені відомо. Це тільки на, на підконтрольну Україні територію заходить. А, ну, буде тяжко. Е, бували такі просто ми або ще Колотіловка, е, або везли людей в Європу.
Просто це стане дорого ресурсами дуже. Це ж, понимаєте, ми ж, у нас вся евакуація безкоштовна. Ми всіх везли, навіть через Колотиловку ми вже навчилися везти навіть е, лежачих людей. Це ми підвозили їх на, е, на російську сторону, там їх фільтрували, Красний Крест брав, е, півтора кілометра заносив по цій ґрунтовій дорогі на цих тачках. Ви, може, бачили ці фотографії, як вони везуть цих людей лежачих. І там наші Де Ес Ен Ес та медики вже забирали і цих людей доставляли на підконтрольну. Ну, це сама большая проблема, що це стане ресурсами. У нас і так нехватка ресурсів, тому що вивезти людей е- через Росію, доставити до Колотиловки, це дуже затратно. Тим більше волонтерів вже там не осталось е- на окупованій території. Це все ми наймали перевізників якихось.
Найскладніше у виїзді з окупованих територій – це пройти фільтрацію, каже Андрій Кисельов. Тепер, якщо шлях пролягатиме через Білорусь, додадуться ще й етапи перевірки у цій країні.
Колотиловка – це самий е, простий і ближній путь був. Хоч він там самий сложний по фільтраціям, бо там перше, це ти вивозиш Новоазовськ, фільтрація страшна там сильна, і друга фільтрація происходила на самому пункті Колотиловка перетину у людей. І там вони могли просто за те, що ти українською мовою переписувався, вони вже починали на тебе вопроси задавати. Мало того, що там і російські, там, там вже будуть фільтрувати і білоруські спецслужби якісь, будуть все фільтровувати. І це ще довше буде процес іти, і це дуже нервомотний процес, можуть держати по дванадцять часов. От приїхала машина, допустим, в неї там десять чоловік їде. Це жінки, діти і пенсіонери. От всіх когось швидко відфільтрували, а дві людини там будуть тримати по дванадцять часов, і це всі сидять, ждуть.
Крім того, організувати дорогу і логістику через Росію і Білорусь буде складніше, додав волонтер.
Мало того, що сама дорога дуже трудна, це е, просто даже до Колотиловки, це з ночовкою, ти десь ночуєш, десь треба було їх селити, щоб вони переночували люди, тому що дорога, одна фільтрація в Новоазовській могла займати до дванадцяти годин у людей, розумієте? Вони там повністю, соціальні сеті, все, що є, вони шукали, кожну людину перевіряли. І це дуже важко. А зараз з Білоруссю це буде ще важче. Саме, саме сложне, що зараз по більшій степені це виїжджають мами з діточками, які там не змогли вже себе там знайти і все остальне. І люди, і пожилі, які вже хочуть з рідними нормально попрощатися перед цим, і вони їдуть. І це дуже тяжко їм таку дорогу витримати. Дорога дуже тяжка. Тим паче літом це ж жара страшна.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Чоловік, який виїхав з лівобережжя Херсонщини через Колотилівку в липні цього року, розповів, що шлях до підконтрольної Україні території тривав п'ять днів. Російські силовики найдовше його перевіряли у Колотилівці. Коментар надаємо анонімно з міркувань безпеки.
Це пять-шесть часов. Нас со всех э, понавозили человек, может быть, двадцать. Человек двадцать. Ну, там наша одна машина, вот мы одной компанией были э, с Херсонской области и Запорожской. Мы через Мелитополь ехали. И с Крыма вот хлопец. Те все остальные были, как эти, знаете, как туристы. Донецкая, Луганская, туда-сюда. Ну, там тщательный провер был, там не сканировали ничего. Позабирали все телефоны, позабирали все вещи. Ну, при, при нас полностью все вытаскивали, ну, проверяли, короче. Проверяли, чтобы ничего не провозили там запрещенно. Деньги можно провозить. Деньги разрешили эквивалент десяти тысяч долларов в любой валюте. Если больше десяти тысяч долларов, то надо декларировать их. А так, с деньгами я боялся за деньги, ну, немножко взял с собой. И сидели там, ждали в очереди, пока проверят эти документы, пока туда-сюда. Часов четыре-пять, ну, десь так.
Також під час фільтрації у Колотилівці чоловіка з окупованої частини Херсонщини допитували.
Що питали, питали, чого я їду, того я їду. Ну, я казав, що я буду возвращаться, конечно. Так самое главное не бояться, не делать жертву такую, знаете, чтобы они там не наседались. И нормально. Э, казали, а вдруг меня будут шпионы на нашей стороне меня. А я говорю, какие с меня шпионы? Я говорю, потому что я на группе, я инвалид. А я говорю, у меня правая сторона не работает. Я с палочкой хожу, что я, я бегать не могу. Я говорю, какой я шпион? И он тоже где-то с полчаса там, телефон мой там, прослушку меня закинули, радость. <laughs> Ну, потом мне рассказали, как там где что проверять, что поудалять. И все, пешочком я и шел, пешочком я и шел десь, может, километр, ну, километр полтора. По грунтовочке, они это самое. И пешочком идешь, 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 а потом встречают уже наши волонтеры.
Міський голова Пологів Юрій Коноваленко розповів новинам Приазов'я, що після закриття пункту перетину Колотилівка – Покровка на Сумщині з Пологівської громади люди стали виїжджати набагато рідше.
Так, дійсно, в зв'язку з посиленням військових дій на переході з Російської Федерації в Україну в Сумській області, дійсно кількість жителів нашої громади значно зменшилася і виїзд, принаймні до Запоріжжя. Крім Колотилівки, люди їхали, хто їхав автотранспортом, їхали через Європу, через Польщу. Хтось залишався за кордоном, хтось заїжджав в Україну і до Запоріжжя доїжджав. Ну, ми так дивилися, що більше все-таки їхали, користувалися способом через Колотилівку. Після того, як все це розпочалося, останні два тижні дійсно кількість людей, які виїхали, значно скоротилася. Якщо раніше ми десь до двадцяти осіб бачили, що могло на тиждень бути десь менше, десь більше, то зараз ця чисельність людей різко скоротилася і є буквально декілька випадків, інформації у нас, що люди все-таки виїжджають через Європу або в Європу.
Фільтрацію на окупованих територіях або на території Росії проходять не всі, зазначив посадовець.
Ті, хто люди доїжджали до Запоріжжя, то найскладніше, зрозуміло, це була фільтрація на Новоазовську, потім уже при перетині кордону з Росії або до Білорусі, або на нашу територію, там теж був жорсткий і багато, ну не багато, а частина людей не проходили, їх повертали. Для багатьох це були від сорока хвилин до п'яти-шести годин допити чи перевірки, і по два, і по три рази їх заводили перевіряти. Це коли виїздили саме, ну десь приблизно така сама ситуація і на Європу була, але ну, тих людей ми менше бачимо і спілкуватися менше можливості є, але десь приблизно люди відпрацьовували механізм, як це виїхати і так далі, що повідомляти.
Вартість виїзду з окупованих територій може сягати тисячі доларів, додав Юрій Коноваленко.
Ціна, коли було легше виїздити, була від трьохсот доларів, але стабільно, це ми чули цифру п'ятсот доларів, е, гривнями, доларами чи російськими рублями, ця сума була десь приблизно еквівалентна. Передача документів теж, в залежності від того, що передавали, теж і до, і до тисячі доларів була, в залежності від того, хто як передавав. Десь приблизно така ситуація і переїздом через кордон, але останнім часом була ця цифра, ну, на рівні тисячі доларів.
Голова громадської організації «Вивеземо» волонтер Денис Мінін розповів, що є охочі виїхати з окупованих територій Херсонської і Запорізької областей, а також із Маріуполя. Втім, у багатьох людей немає на це коштів.
Є регіони, куди об'єктивно непросто заїхати. Це, це зазвичай ем, зона, яка знаходиться близько до лінії розмежування на Херсонщині. Це я кажу про місто Каховка і поруч населені пункти там. Зазвичай це е, села та селища знаходяться ближче до Дніпра. Якщо ми кажемо про міста Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, е, Запорізьку область, Васильівський район і інші райони, так, туди заїжджаємо, доїжджаємо, забираємо. Ті, хто до нас звертаються, це абсолютно безкоштовно. Ми ні з кого не просимо жодної гривні. Ви не знайдете таку людину, яка скаже, що ми просимо якісь кошти. Багатьох людей немає коштів. І е, я прошу тих, хто до нас звертається, от ті самі літні люди, ті самі жінки з дітьми, або багатодітні родини, або маломобільні люди. Я не буду вам наводити приклад. Повернутися в Україну коштувало ще до того, як наші війська почали е, повернення Курщини, так, в е, історичних земель українських. Вон коштувало через Сумщину, от перевізник брав там двісті п'ятдесят-триста доларів за одну людину, щоб повернути. Уявіть, у вас там родина чотири людини, вам треба тисячу доларів десь знайти. Якщо людина маломобільна, прайс, я буду казати, ринковий, так, бо тут також є ринок, як і, як і всюди, та, люди надають послуги, вони беруть за це гроші. Коштувало від двох до трьох тисяч євро за одну людину, доларів, євро за одну людину, по-різному. Ем, тому, звісно, такі кошти є не у всіх.
Виїзд із окупованих територій може тривати тиждень, розповідає волонтер.
З окупації намагаються виїхати літні люди, молоді, всі, хто хотів, всі, хто мав можливість, більшість з них вже виїхали, якщо там люди не доглядають за своїми близькими або не мають, ну, особисті об'єктивні причини. Я теж продовжу це, це казати. Всі ті, хто залишились в окупації, друзі, звертаюсь до ваших глядачів, це не зрадники, не колаборанти. Багато хто з них е, або бажає і мріє, щоб на ті території повернулась е, Україна, щоб туди повернулася українська влада, щоб вони знов стали вільними, або бажають з них виїхати. І ось цим людям зараз доводиться долати шлях, який займає п'ять-сім днів. Об'єктивно, це дуже важко, враховуючи пересадки потягами, а потім автобусами і іншим транспортом.
Пункт Мокрани — Доманове з боку Білорусі працював і раніше, каже Денис Мінін. Жителі окупованих територій ним не користувалися, оскільки це дуже тривалий шлях.
Уявіть собі, майже дві з половиною тисячі кілометрів, якщо людина виїжджає з Мелітополя, Мелітополя, Бердянська, Маріуполя, який треба проїхати. Тобто люди зазвичай їдуть до Ростова, з Ростова потім їдуть у напрямку Білорусі, це може бути місто Гомель, це може бути місто Мінськ, і потім звідти їдуть на цей пропускний пункт, який межує з нашою Волинською областю. Це шлях, я виміряв через Google карти, приблизно такий, якщо з Києва їхати прикладом до Мадрида.
Тобто неймовірно, неймовірно важко його витримати, особливо літнім людям. Про що треба знати про пункт Мокрани — Доманове? Його неможливо перетнути автомобільним транспортом, як і неможливо було це зробити в Сумах. Цей прикордонний пункт працює щоденно, його можна перетинати пішки. Єдине, що треба, це підготуватись до довгої дороги. Підготуватись, особливо, якщо ви хочете вивезти свою маму, свою бабусю, свого тата, свого дідуся, я, свого дідуся, всім тим, хто зараз звертається до мене або до моїх колег-волонтерів. Перше питання, яке я ставлю, який стан здоров'я вашої близької людини, чи є діагнози, чи є протипоказання. Якщо людина слабка, вона може не витримати дорогу, і як би це фатально не звучало, але е, дуже важливо мати розуміння стану здоров'я близької людини. Е, все інше вже зробимо ми і повернемо ваших близьких на батьківщину.
Кореспондент Радіо Свобода Володимир Миколайчук побував на пункті Доманове у Волинській області. Тепер там щодня приймають близько тридцяти українців. Рекордними на цьому пункті нещодавно були майже сімдесят осіб на добу, втім ця кількість може зростати. Жінка, яка виїхала з окупованої частини Запорізької області, розповіла журналісту, як подолала цей шлях.
Та я провела два з половиною, два з половиною дня в дорозі. Але хто їде м, через Польщу, є і такі, ті ще більше, і п'ять діб. Я не знаю, як кого, але мене не чіпали.
То таке.
Дорога дуже важка. Дуже гроші.
А перевізник якось змінював ціну, оскільки там через Сумщину могла одна ціна бути, а тепер далі.
Так, так,
Людям доводиться більше платити.
так.
А скільки доплачували, якщо так не секрет?
М, Ну, сто тридцять доларів ще доплачу за Сумщину. Це потрібно немало грошей, особливо тоді, коли немає роботи, село.
Волонтерка, яка раніше працювала на пункті пропуску в Сумській області, а зараз на Волині, Любов Дяченко вважає, що кількість людей, які перетинають пункт Мокрани — Доманове, буде збільшуватись.
Різний супровід, гуманітарна допомога, плюс ночівля, плюс відправляли людей по всій Україні, це довіз куди потрібно людям. Великий, дуже великий потік. Але ну, воно по-різному було. Зараз люди не можуть виїхати через той пункт, то вони йдуть через цей гуманітарний коридор. І вони йтимуть, і ще воно буде збільшуватися. Бо дуже багато людей просять про допомогу виїзд.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.